Добрий день! У мене є певні новини. От вони. Я капець як довго цього чекав. Прям не то, що чекав, я дуже багато всього робив. Один маленький гавнюк повернувся в моє життя. І це маленький крок на великому шляху, по якому я йду. В сьогоднішньому відео хочу більше говорити, ніж показувати якийсь екшен. Воно йде таке якби out of order, не по таймлайну. Тобто вже відбулось дуже багато всяких подій, які ви побачите пізніше, після цього відео, воно вийде. А сьогоднішнє відео вийшло раніше, не в порядку. Коротше, створилась така штука. Матеріалів реально генериться багато. І я собі так придумав чомусь, щоб випускати один відос в тиждень. І от кожен четвер ви бачите новий відос, а цей відос що то не по графіку. Чого він не по графіку? Створилась така затримка десь приблизно в 1,5 місяці. Тобто ви бачите то, що відбулося 1,5 місяці тому. Ну, чи там місяць, наприклад. І мені це не дуже подобається, тому що у мене що-то відбувається, потім через місяць ви це бачите, пишете мені якісь коментарі. Я дуже хочу, щоб ви ще більше писали коментарів, мені це капець як подобається. І потім я в нас, ну от коли відео опубліковане, я прочитав коментар, я знімаю буквально там от сьогодні, завтра знімаю відповідь на цей коментар, але вона опублікується ще через місяць. І виходить отакий великий-великий розрив в 2 місяці, коли ви щось бачите, ви щось мені пишете. Я на це відповідаю, але відповідь буде десь от там. <laughs> Ось, мені не дуже подобається така штука, і зараз є певні ідеї, що з тим зробити, щоб цей розрив скоротити. І воно так і буде. Вот, дрони, да. Я от нарешті купив собі, поки що це єдиний, ну, один із єдиних дронів, на яких я легально маю право літати в цій країні. Привіт тим, хто новий і на каналі недавно, хто не в курсі. <clears throat> Я являюсь пілотом аграрних дронів. І да, багато хто із вас це знає, але є багато тих, хто тільки недавно прийшли на канал і дивляться, як я тут тягаю на траку машини по Америці. До речі, багато людей із тих, хто в курсі, що я пілот. Коли я щось говорю за дрони, вони такі: а що ти знов дронами будеш займатися? Да, це те, що я дуже сильно люблю. І, типу, я в тачки сюди пішов, ну, по декільком причинам. Коротше, це якраз от те, про що я хочу сьогодні поговорити. Про дрони і, в принципі, про якийсь свій шлях, кому це цікаво. Бо Багато людей мені кажуть, що в мене дуже цікавий шлях, і типу, про це все потрібно розказувати. Типа, розказуй історії, як ти до цього дійшов, як ти став пілотом, як це все зробити. Багато хто теж хоче це зробити. Типа, в цьому дуже багато є перспектив, можливостей і, в принципі, в цьому є реально цікаве життя, яке я особисто дуже сильно люблю, мені це прям подобається. Так от, про дрони. Щось більше, ну, поки що у мене немає ні одної ліцензії, яка би мені легально дозволяла на цьому літати на території цієї країни. Цієї країни. І я хочу по цій країні рухатися повністю легально. І нічого не порушувати, і дійсно йти по цьому законом встановленому порядку, тому що він тут є і він тут працює. Це не Україна, де є фактична ситуація подій і легальна, як то, на бумажці, як у нас кажуть. Типа то, що типа має бути, ну його немає, а на що воно надо, а чого не зарегулювати це так, як воно фактично відбувається. Ну, багато хто із вас розуміє, чого не зарегулювати, бо таку діч, яка відбувається, законом описати буде якесь дуже велике протиріччя. І це от протиріччя мені противне все життя, яке якось пов'язане у мене з Україною. Не будемо про це, про це можна просто дуже багато розказувати, говорити. Я тут не про то зараз розказую. Зараз про дрони. Значить, яка тут ситуація по дронам? Є отакий Mavic Mini 4 Pro. Це був мій перший дрон, ну не конкретно цей, то був ще Mavic Mini 1. Це було 4 роки назад. Я купив собі перший такий свій дрон. Да, вже почав розказувати свою історію. Ладно, перенесемося до дронів. Цей дрон важить 249 грам. І в цьому і є його весь прикол. DJI спеціально зробили конкретно оцей легкий дрон для того, щоб він не підпадав під законодавство. Ну, тобто, типа, тобі для того, щоб літати на дронах, які важать більше, ніж 250 грам, потрібна ліцензія. Так зроблено, зарегульовано в більшості нормальних країн цього світу. І, в принципі, давайте, ну, загально про регуляцію законодавством використання дронів. Вона, її нормальної немає ще ніде в світі. Типу, да, це обширна тема, яка розвивається, росте, у неї дуже великі перспективи, є вже дуже багато комерційних використань, типу, дронів, і за цим майбутнє конкретне. Але нормального законодавства ще ні одна країна не прописала під оці пристрої. Якщо говорити за Україну, там його практично немає. Грубо кажучи, в Україні немає нічого, ніяких регуляцій по дронам. Абсолютно.
Перша регуляція, яка в Україні появилася по дронам, знову ж таки кажу, грубо кажучи, з'явилась тільки коли почалась війна. Просто заборонили їх використання. Зашибісь, не було ніякої регуляції, а потім просто не можна ніяк їх використовувати. Шикарна регуляція. Це так. Ну, коротше, не будемо про це. Як це відбувається в цій країні? Я сам це все вивчаю, бо мені це все цікаво, і це мій шлях, по якому я йду. Типу, я стикнувся перед цим, хто не в курсі, типу, в Бразилії. В Бразилії я пробув майже півроку і там займався аграрними дронами. І там я стикнувся з кращою регуляцією. <laughs> Якби, ще раз, в <laughs> Україні її, вважаю, що немає. Я стикнувся з якоюсь регуляцією. Поки що це перша моя регуляція. Да, я до цього літав на дронах в Європі, але, опять же, це був міні, який не підпадає під те, що тобі потрібна якась ліцензія. Хоча, да, ті, хто зараз в темі, ті знають, що там і для цього потрібна якась ліцензія. Но оця якась ліцензія, грубо кажучи, забудьте, її немає. Для того і зроблений цей дрон, щоб будь-яка людина могла взяти оцей легенький дрон менше 250 грам і на ньому політати без всяких законодавчих дозволів, ліцензій і інших регуляцій. Або там в багатьох країнах є, ти зарані повинен попереджувати певні структури про свої плани польотів, що ти собираєшся робити. Зарані. І тільки вони тобі, якщо дадуть дозвіл, тоді ти можеш здійснити цей політ. Так от, ідемо далі. Конкретно, Сполучені Штати Америки. Вот дрон, на якому тобі не потрібна ліцензія, його не потрібно реєструвати. На ньому ти можеш літати. Якщо ми візьмемо просто обичний Mavic, ти вже повинен його реєструвати і мати оцю мінімальну там ліцензію, що ти, ну, просто там тестик пройти в інтернеті про те, що ти не дебіл. І ти можеш взлітати на цьому дроні. Ми зараз цю тему не затрагуємо. Я комерційний пілот, я цим заробляю гроші. В цій країні поки що ні, але в інших країнах я цим заробив нормально гроші. І я планую це робити тут. Якщо що, якщо вдруг хто не знав, типа, тут зараз от зима. Да, я у Florida, в мене плюс 30, тут зима не розповсюджується <laughs> дія зими не розповсюджується на цю територію, але в решті Сполучених Штатів, ну, почти, там зараз зима, типа, там зараз в аграрних дронах, ну, нема що робити, типа, там от не сезон. Я про це упоминав, але зараз ще раз так нагадаю, типа, зараз зима, через то роботи по аграрним дронам зараз немає. І тому я займаюся траками, тому я зараз на траках вожу машини. І, типу, це, як сказати, Просто багато хто подумав, типу, о, траки, прикольно, возиш тачки, типу, там нормально заробляєш. Все, понятно все, типу, забули про дрони, чувак на траках собі там кліпашить, заробляє бабки. Да, це все так, типу, траки — це дуже інтересна, прикольна штука. Опять же, лично для мене, і я говорю про пікапи, про кархолери, про перевозку іменно машин. Типу, мене абсолютно не цікавить сама, який тащить холодильник. Ну, і ви, в принципі, ж дивитесь ці відоси, то, значить, вам теж цікаво. Так от, просто склалась така ситуація, коли, ну, якби, типа, в Америці жить дорого. Насправді тут не дорого жить, це просто образ мислення. Ну, зараз не про то, коротше. Типу, коли сюди приїжджаєш от з якоїсь іншої країни, де у тебе було там якихось, не знаю, 5, 10, 15 тисяч доларів накопичень, допустим, хтось ніколи навіть не мав таких накопичень. Блін, то вже все, інша тема. І от, коротше, твоїх 5 тисяч доларів мають певну цінність в тій країні, де ти був до цього, а потім ти приїжджаєш в Штати, і ти такий, типа, а тут що то ці 5 тисяч не таку цінність мають. І того всі говорять про те, що в Америці жить дорого. Блін, я знов відволікаюсь від теми. Знов хочеться дуже багато всього розказати. Коротше, не про то. Коли ти сюди попадаєш, тобі треба якомога швидше. О, опять же, типа, сюди багато людей приїжджають, яких є гроші. Я за вас дуже радий. У мене їх було дуже мало, коли я сюди приїхав, як і в більшості тих, хто сюди приїжджає. Типу. Ну, і того вам треба максимально швидко почати працювати. От як тільки ви сюди попадаєте, ви повинні оцей проміжок від моменту, коли ви тільки от вийшли з самольота, до моменту, коли ви почали щось робити, що приносить вам прибуток, у вас повинен бути цей шлях максимально швидкий. Но для цього, як я вже сказав, ліцензії, дозвола на роботу, всякі статуси, легалізація — це прям ціла обширна тема, яку я не хочу затрагувати. Типу, на це все треба якийсь час, щоб зробити якісь документи, які тобі дозволять працювати і отримувати легальний дохід. Вот. Особисто в мене це зайняло 2 тижні. Від моменту, коли я прилетів, до моменту, коли я пішов, сів на трак, уже стажирувався, в мене пройшло 2 тижні. Це, типу, із того, що мені говорять інші люди, це просто капець як швидко. І от з дронами так не вийде так швидко. Для того, щоб мені продовжити займатися тим, що я вмію, тим, в чому я дуже хороший спеціаліст, мені потрібно отримати мінімум 3 ліцензії. А взагалі, типу, по тематиці дронів я хочу отримати 4 ліцензії для того, щоб рухатися в цьому всьому напрямку, так як я собі хочу, так як я бачу своє майбутнє в цьому. І от почнемо про оці ліцензії. Що потрібно для того, щоб працювати пілотом іменно аграрного дрона в США. Погнали! Ліцензія номер 1. Використання дронів в комерційних цілях. Тобто Будь-яка дія, яку ти робиш дроном, і вона тобі приносить якийсь прибуток, або може принести прибуток. Не обов'язково, що ти заробив на цьому. Або просто може. Ці пташки. Так от, перша ліцензія – це просто ти стаєш комерційним пілотом. Чисто от такий банальний приклад. От взяти оцей дрончик, я зараз на ньому полечу, зніму якийсь кадр і закину на YouTube, на якому в мене є монетизація. Це вже комерційні дії. І того я на даний момент в цій країні не маю права таким займатися. Якщо ти просто хочеш полетіти на дроні, там, наприклад, не знаю, подивитися собі, як переробити свою хату, перебудувати свою ж хату, своїм же дроном, ти нікому за це гроші не платив. Це теж вважається комерційною діяльністю. Якщо там, наприклад, тебе хтось попросив для нього щось зняти, щось пофоткати дроном, це теж є комерційною діяльністю. Навіть якщо тобі за це не заплатили. В цьому є комерційний потенціал. І от в будь-яких от таких використаннях у вас повинна бути ліцензія комерційного пілота. Ця ліцензія дозволяє використовувати дрони вагою до 55 паунтів. Це около 25 кілограм. Дрони аграрні, якими я працював, важать сильно більше. І це ліцензія номер 2 для того, щоб керувати тяжкими дронами, які важать більше 25 кілограм. Її вже отримати сильно складніше, і вона вже є специфічна. Типу, ну, ви прям чітко маєте знати, що десь ви будете цим користуватися. Бо нормальні людські дрони для обичних людей, типу, вони не важать так багато. І потім уже йде ліцензія номер 3, яка стосується саме використання дрона в агрикультурі, так як там, типа, ну, це пов'язано з хімікатами, з хімією, ну, взагалі з аграрною сферою. Це йде вже третя ліцензія. Четверта ліцензія, яку я хочу отримати, це FPV. Да, для використання іменно FPV дрона потрібна окрема ліцензія, яка там, типа, як би то так сказати, ну, пов'язана з радіо. Типа, якби ліцензія якогось, не знаю, радіомастера, назвемо це, допустимо, отак. Да, от так странно якось це влаштовано. При чому тут радіомастер до FPV дрона? Ну, хоча насправді, хто шарить, там є дуже прямий конкретний зв'язок між цим. Вернемось чуть-чуть назад. От оці два фактори, типу то, що вам треба максимально швидко робота, коли ви тільки сюди приїжджаєте, бо всі ви приїжджаєте сюди з голими сраками. Ну, типу, запас в 5 тисяч доларів не дуже сильно вам тут поможе на початку. Ну, навіть не так, він поможе, але це дуже мало. Знову відволічуся, щоб нормально приїхати в Штати, вам треба десятка. Хоча би. Так от ще раз, перше, це щоб чим пошвидше почати заробляти, працювати. А друге, це те, що я прилетів в кінці осені. Прям от зима тільки починається, тобто в не сезон.
Свій, аграрний. І ці два фактори з'єдналися в то, що я почав працювати на траках і там почав щось заробляти. Да, зима досі іде, і я досі все ще буду кататися на траках. Ну і само собою, мені це було просто капець як цікаво. І мені досі це цікаво. Мене це пре, все окей з цим. Типу, нічого там такого немає, що зараз хтось подумає, типу, о, все, задовбався на траках їздити, тому що це, типа, дуже важка робота. Да, це дуже важка робота. І мене пре те, що це важка робота. Мені подобається це. Я от хочу отак. У мене на капоті трака написано Heavy Duty. Я хочу цей Heavy Duty, і мене він пре. І от робота пілотом аграрного дрона — це теж Heavy Duty. Якщо ви думаєте, що це легка робота, ти його там запустив і він собі там кропить поле, а ти такий сидиш чилиш. Ну, типа, іноді да, воно так. Но в основному це тяжка робота. І на траку теж хтось може подумати, та що там, що сидиш собі, ти їдеш, що там, чим це тяжка робота? Ну, це теж тяжка робота. Десь там потім, типа, я порівняю різницю досвіду роботи пілотом аграрного дрона і досвіду трак-драйвера. Типу, в чому плюси, мінуси, де можна більше заробити, де кращі перспективи і так далі. Типу, я пройшов і той, і той шлях, мені є що в цьому плані розказати. Ну, я хочу дойти до точки, коли я стану легально пілотом аграрного дрона в цій країні, попрацюю на цих умовах, і тоді буде порівняння це адекватне цих двох професій. І я надіюсь, комусь це дуже сильно допоможе оприділитися, що робити в цьому житті. Коротше, все, розтрендівся я вже. Треба якийсь екшен все-таки, щоб був. Погнали. Вот він. Mini 4 Pro. У мене до цього був Mini 3 Pro, а взагалі Mini самий перший, це був мій перший дрон. І то було в 2020 році, а вже Mini 4 вийшов. Я пройшов дуже цікавий шлях за ці роки, який приніс дуже багато цікавих подій в моє життя. Багато хто із вас саме через це знає, хто я такий. Я що хотів запитати, досить багато людей мені кажуть, типу, розкажи свою історію, як ти, типу, став, що ти робив, що мені робити і так далі. В цьому відео я не буду затрагувати цю тему, бо там можна дуже багато всього розказувати. І в мене є дуже багато матеріалів, картинок, як показати, як це все відбувалося там 2-3 роки назад. Якщо от тобі це цікаво, в коментарях от там напиши. Якщо у вас назбирається таких багато, то я найближчим часом можу зняти відео про свій шлях дрона. От калібруйте гімбал.
А, да. Карту пам'яті ж купив. Що цю упаковку роблять таку, що її не можна нормально руками відкрити, тільки ніж для цього треба. Мій ніж в траку в Чикаго. За 2000 міль від мене. Бо в аеропорту не можна з ножами в літак іти. Що це за правила такі? Як це так? У мене була ситуація, я в рюкзаку залишив ножа, мій рюкзак забрали в сторону, і там, типу, працівник каже, типу, що там є якісь гострі, там, ріжучі ці предмети, чи як там вони це говорять. Типу, кажу, да, от, типу, достаю ножа, він мене забрав ножа і віддає мені одразу рюкзак. Я такий, все, я можу йти? Він такий каже, да, всього-навсього нож. Ти всього-навсього питався з собою в літак забрати ножа, типу. Я думаю, а якщо б в мене в рюкзаку було ще щось, окрім ножа? Він просто ножа забрав і одразу віддає рюкзак. Така в мене була весела ситуація, через що я зараз от довбуся з цим, тому що в мене один ніж забрали, а другий ніж залишився в іншому штаті. І зараз з собою немає нічого такого гострого. І що робити? Що придумати? А що тут взагалі є в цій четверці з інструментів? А, да, з яких інструментів? Тут, по-моєму, ця штука навіть не чи піднімається. А якщо піднімається, то як? Що, в натурі вона не піднімається? Та ну, виглядає так, наче повинна підніматися. О, є. Ох, як незручно. Є, піднімається. Акумулятор! <laughs> Що-то я думав про інше. Ой. В смислі, подожди, а тут запаска є? Да, яка там запаска? Подожди, я без запаски їжджу? Ех. Оце попадалово. Я не хочу їхати кудись ножа купляти, це далеко. І нема ніякої гострої фігні. Тут кнопочка є. Ключ тупий. Давайте, давайте, пишіть там в коментарі, що ти так довбешся, та взяв би і зробив отак, на easy відкривається. Мені дуже цікаво читати, коли ви таке пишете. Бо я мислю по одному, а ви мислите по-іншому. Оцим і мені цікаво почути думку когось такого, хто мислить не так, як я. Це заставляє мене замислитися над тим, про що я не замислююсь обично. Тому повторюсь ще раз, пишіть побільше коментарів. Не соромтеся. Бачите, в мене цей варіант спрацював. А як би ви це зробили? Ключ від BMW.
Take off.
От тепер у мене є можливість вам показувати те, що відбувається з двох ракурсів. Я думаю, що ви це заціните в подальших відосах. Типу, от, наприклад, я можу ходити, розказувати щось, і ви бачите обширну картинку. А з іншої сторони буде картинка від першого лиця. І це капець як зручно. Ну і сама головна можливість, яку дає дрон, це подивитися на речі під таким кутом, який ви без дрона не побачите. О, да. Як давно я не літав на дроні і не бачив цей світ з тих ракурсів, які дає дрон. Пішли, я вам зараз щось цікавеньке покажу. Для цього прийдеться трохи по кущам полазити. Ну, то не страшно. От ви всі привикли бачити Miami от таким, яким вам його показують. Оці всі гарні будинки, яхти, дорогі luxury автомобілі, сонце, пляжі, красивий океан, пальми. А я вам покажу щось інше. Я вам зараз покажу фундамент Miami. Покажу його справжню природню сутність.
Take off.
Вот, значить, вот там знаходиться Miami за цим всім luxury життям. Тут трохи подалі від Miami. Тут всякі озера, будинки, дороги, вон поля для гольфа. Все теж гарно, як вам показують. Так от, тепер про фундамент. От вам. Як вам таке? Насправді, Miami побудований просто на болоті. Вот такому от. Оце фундамент Miami.
Хто вам ще таке покаже, як не я? Ось оця дорога, це такий чисто край карти. Просто гляньте на оцей контраст. Справа ми бачимо luxury життя. Це, до речі, area для кемперів. Вони тут собі кемперять. На гарній такій природі з класним озером. Тільки це все парк. А справжня природа тут от така. От вам <laughs> настоящий Miami. Просто болото. І для розуміння цього болота, от туди, на 100 миль, окрім цього болота, немає нічого. Тільки один хайвей іде десь туди, в закат. А тут воно от гарне життя, все таке вирує. І болото. А тут от пацанчики собі на байках ганяють, насолоджуються болотом. Та й отак. А вам хтось колись показував, що вот воно, на чому побудований Miami? І що це просто болото. Я коли от сюди дивлюся, мені аж не віриться, що от попереду просто 100 миль болота. А от тут отак, просто за цією дорогою, luxury життя. З усіма яхтами, Роллс-Ройсами і красивою картинкою. Тому знайте, що все luxury життя Miami стоїть на болоті. Вам просто не передати, які я відчуваю відчуття, коли знімаю оцих пташок, там, оці лілії, це болото, просто... Оті luxury будинки, Rolls-Royce і все остальне, вони не дадуть оцього відчуття того, яка унікальна і просто аж дух захватуюча гарна природа. Настояща. Оце воно справжнє. От то, яке дає відчуття справжня природа, luxury життя цього не дає.